Цієї суботи у Черкасах розпочали капітальний ремонт доріг. Латати дорожнє полотно буде харківська фірма. Підприємство ремонтуватиме черкаські вулиці за 71 мільйон 654 тисячі гривень. Капітально відремонтують 7 вулиць. Розпочали з Хрещатика.
Почали з цієї, щоб відремонтувати цю дорогу, щоб була можливість розвантажити потім центральну частину міста, спрямувавши сюди поток транспорту.
Уже з 8 ранку кипить робота. На Хрещатику знімають старий асфальт. Будівельники обіцяють вирівняти дорогу та покрити щебнево-мастичним асфальтобетоном. Тут порівняють бордюри, облаштують пандуси та реставрують каналізаційні люки. Робити якісні дороги, кажуть харківські ремонтники, вони вже звикли. Працювали і на автодорозі першої категорії Москва-Харків-Сімферополь, і на об'єктах Євро-2012.
Участвовали в строительстве Киев-Одесса, в строительстве Харьковского аэропорта.
З собою харків'яни привезли сучасну техніку, фрезерувальну машину та 4 асфальтоукладники. Деяке обладнання, кажуть, існує в Україні лише в одному екземплярі. Хрещатик обіцяють підлатати за місяць. Потому почнуть ремонтувати Смілянську, Ільїна, Благовісну та Енгельса. Працюватимуть і в спеку, і холод. Черкаський асфальтобетонний завод теж готовий працювати на повну потужність.
Потужність заводу на сьогодні в робочу зміну 8 годин 1000 тонн. Тому я думаю, що треба величезна потужність будь-якої виробничої фірми для того, щоб навпаки відпрацювати під цей завод.
Юлія Доброскок, Віктор Узаков, ВІККА Новини.